Привіт, друзі! Мене звати Аліса. У нашому садочку ми часто граємо на дитячих музичних інструментах. Послухайте, як вони звучать. Цей звук належить маракасам. Це дзвінкий бубон. А так співає ніжна сопілочка. Наступний звук належить барабану. А це гучний свищик. А зараз, друзі, я вмикатиму вам звучання музичних інструментів, а ви слухайте уважно та спробуйте здогадатись, який інструмент заграв. Свищик, бубон, маракаси, барабан, сопілка. Молодці, добре впорались. А тепер час прощатись. До побачення, до нових зустрічей!